Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua військовий аналітик, полковник Петро. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось Інститут вивчення війни повідомляє, що російські військові розпочали локалізовані наступальні операції на південь від Гуляйполя, це Запорізька область. З чим це може бути пов'язано, що вони пішли в наступ там, і яка зараз ситуація ось на південному фронті України?
У стратегічному сенсі на Південному фронті України глобально нічого не змінилося. Те, що є якісь певні контрнаступальні дії з їхнього боку, це цілком логічно. Росіяни прекрасно усвідомлюють, що як тільки ми проб'ємо лінію Суровікіна, а це може бути що навіть зараз у циклі сухої погоди, попри те, що в нас лишилося якихось чотири-п'ять тижнів, це все ж таки динаміка на нашому е, боці. А отже, як це стається, то далі все може піти значно швидше, бо, нагадаю, аж до Перекопського перешийку немає ніяких серйозних укріплень, за винятком таких міст, як Токмак і Мелітополь, але ніхто у здоровому глузді їх у лобову брати не буде. А отже, південний плацдарм може обвалитися, а перерізання сухопутного коридору до Криму – це дуже серйозна поразка для росіян. І там те все угруповання буде змушене в обов'язковому порядку через, через Перекоп здійснювати жест доброї волі. От вони намагаються рятувати ситуацію. І пам'ятаємо, дуже важливе правило війни. Не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, друга нескінченно відступає. Мій улюблений приклад – Друга світова війна. Німці ще, ще після Сталінграду зрозуміли, що вони обов'язково програють, однак на зламі тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок п'ятого року організували блискучу наступальну арденську операцію в бік південно-західної Бельгії, прорвали бойові порядки союзників, там якраз були американці, до ста кілометрів. Звичайно, сприяла погода, бо авіація союзників не могла працювати, все було дуже погано у тій частині, але тим не менше. Тому часткові успіхи у противника можуть бути. Важливо виграти війну, битви і бої можуть бути програні.
Ось повідомляється, що вперше за півроку Росія перекинула до Маріуполя п'ять тисяч нових резервістів. А наскільки це велика сила? Також там ось посилюють П П О, розгортають додаткові системи зв'язку. До чого там, власне, готуються?
Одна механізована бригада якраз і, і готується до того, що ми можемо перерубати сухопутний коридор, вийти в умовно район Бердянськ, в район Бердянська чи в район Молочного Лиману. І якщо дивитися на карту знизу, бо так карта читається з півдня на північ, тобто розуміємо, де Молочний Лиман, управо вже і, і, іде Бердянськ, і далі іде якраз Маріуполь. І от вони розуміють, що Маріуполь віддати вони не можуть. Тобто за нього по-справжньому будуть битися. І вони його укріплюють. Цілком логічні дії з їхнього боку, а якщо вони його укріплюють, то це є стратегічною ознакою того, що вони усвідомлюють, що в нас направду великі шанси обвалити південний плацдарм. Ми вдруге про це говоримо.
В повітряних силах України говорять про те, що ця осінь і зима може стати рекордним за кількістю дронів камікадзе, які Росія використає проти України. Лише за вересень вона застосувала проти нас п'ятсот Б П Л А, що є, власне, рекордом. У порівнянні за півроку минулого опалювального сезону Росія використала тисячу шахедів. Що слід чекати? Чи може ситуація бути набагато гіршою, ніж це було минулого сезону?
Я не думаю, що ситуація буде набагато гіршою, ніж минулого сезону. Чому зростає саме застосування шахедів? Та все дуже просто. Є ракетна криза, вони не можуть виробляти більше, ніж шістдесят вісімдесят, ну максимум сто ракет на місяць. Це максимум. Плюс вони всі запаси довоєнні, котрі були на початок війни, вони застосували це в межах семи тисяч ракет усіх класів і підкласів і тому подібне. І мусять компенсовувати це в якийсь спосіб і будуть компенсовувати шахедами. Ми показали в, в окремих випадках збивання шахедів навіть на сто відсотків. Чи будуть вони прилітати? На превеликий жаль. От досвід Ізраїлю, який зараз там кипить дуже серйозні бойові дії, який вважався одним з найкращих режимів захисту їхнього неба, залізний купол було щось неймовірним, і тим не менше зуміли палестинці, тобто Хамас, запустити поза три тисячі ракет одномоментно, буквально за кілька годин. Це щось безпрецедентне в історії як такий. Навіть наша війна не знає таких залпів за одну добу. Так, звичайно, це кустарні ракети, вони одним, жодним чином не дорівнюють, скажімо, до Х сто один чи три М чотирнадцять калібр, але все ж таки це ракети, які убивають. Росіяни як-не-як побудували другу ракетну школу у світі, вони там щось удосконалили в тих шахедах сто тридцять шість і будуть ними компенсовувати удари по Україні. Але, на відміну від минулої зими, ми суттєво наро-, на, наростилися зенітно-ракетними комплексами, плюс остання найновіша, найцікавіша новина, скажімо, така дуже хороша зенітна установка австрійська, як Слінгер, на основі тридцятиміліметрової гармати, така сама, як іде до гелікоптера ей аш шістдесят чотири Apache, маю на увазі гармату М двісті тридцять калібру тридцять міліметрів на, на сто тринадцять довжини снаряду, якраз і покликана боротися саме із такими безпілотними цілями. Є хороші новини від німців, котрі забезпечують нам іншою спеціальною апаратурою радіоелектронного спостереження, що буде обчисляти краще наближення таких апаратів. А щоб зрозуміти філософію і логіку кількісних показників, треба в режимі такому, як вересень, прожити три місяці. Отже, ми зможемо дати об'єктивну оцінку потенціалу Російської Федерації за цим показником зброї не швидше, ніж у грудні.
Ось в розвідці Міністерства оборони Великої Британії також е, е, згадувалося про триваючу війну безпілотників і, зокрема, про зростаючу залежність Росії від Ірану в цьому питанні. Чи може щось змінитися через війну в Ізраїлі?
Може, звичайно, змінитися. Дуже серйозно все буде. Може змінитися. Я кажу, може, бо я не знаю, чи зміниться. Все буде залежати від того, наскільки зараз буде політична воля і в Ізраїлю, і в Ірану. Е, даруйте, даруйте, дурницю говорю. І в Ізраїлю, і в Сполучених Штатів Америки вдарити по Ірану. Треба бити. Треба бити, причому треба бити саме по нафтовій інфраструктурі. Саме завдяки нафтодоларам, які продаються на нафті, які продаються на світовому ринку, у першу чергу в Китай, іранці мають фінансовий потенціал для закупівлі найрізноманітніших комплектуючих до тих самих шахедів сто тридцять шість. Великий міф, що Іран їх також сам виробляє. Нічого він не виробляє, вони складають, це складальні технології. Звичайно, вони винайшли його, вони його придумали, але велетенську кількість, кількість мікроелектроніки і інших запчастин вони закупляють на світових ринках, і в тому числі в тих самих Сполучених Штатах Америки. Треба пере-, треба понижувати головний фінансовий потенціал, щоб не було за що купляти все це. Але чи відважаться Сполучені Штати Америки і Ізраїль бити безпосередньо по Ірану – величезне питання. Поки що я не бачу таких ознак, що таке рішення буде. Дійсно, флоти присунули, і шостий, і, і п'ятий, шостий в Середземному е, е, морі, п'ятий безпосередньо у Перській затоці. Але чи зуміють і чи відважаться на прямі удари, ну, поки що я оптимізму не маю у цьому напрямку. Чи треба нам це? Дуже треба.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що країна-агресор Росія, власне, зацікавлена в розпалюванні війни на Близькому Сході. Що ви про це думаєте? В чому інтерес Кремля?
Та прямісінький, найпрямісінький, який тільки може бути. Кремль в стратегічній пастці. Він не може з неї цієї пастки вийти. Він не може заставити американців сісти за стіл переговорів, щоб ті, відповідно, заставляли Україну заморожувати конфлікт. Цього не буде. Не вдаються до зрозумілої для себе тактики. Запалюють ще одну гарячу точку на планеті Земля. І вони її успішно запалили. Але разом з тим, ізраїльтяни практично вже упоралися із тим, що називається захоплення власних земель на півдні. Ізраїлю питання, чи вони відважаться на зачистку Хамас безпосередньо на їхній території в сектору Газа. Там дуже щільна забудова, оце треба розуміти, і жертви будуть величезні, як з боку ізраїльської армії, так і з боку, і з боку на, населення саме цієї частини, де мешкають палестинці. Чому росіяни до цього удалися? Ще й той момент, що ціни на, на нафту поповзли вгору з цією війною. Ми не забуваємо, що головний ресурс утримання російської економіки – це нафта, нафта і ще раз нафта. Радянський Союз рухнув тільки тому, що в вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостому році Маргарет Тетчер і Рейган домовилися про пониження нафти із саудитами нижче, ніж двадцять доларів за барель, протримали таку ціну більшу року, і от в них просто банально закінчилися гроші. Взагалі російський імперіалізм падає тоді, коли у них закінчуються гроші. Так було, як упала царська імперія, так було і з Радянським Союзом. Так потенційно, можливо, буде і з Російською Федерацією. Тобто підняти ціну на нафту. Підняли, підняли ставки, що, от, мовляв, ми керуємо Хамас, ми зробили ще одну дуже серйозну гарячу точку.
І треба з нами домовлятися, бо ми можемо це все регулювати. Направду мають вплив на Хамас. Розбили союз потенційний Ізраїлю і Саудівської Аравії. Розбили, це дуже серйозний удар е, у цьому напрямку. І показали, що вони готові грати до кінця. Найпрямісінький резон. І ще дуже серйозний резон в такий спосіб вони вважають, що американці менше виділять грошей Україні. Нам потрібні гроші, ми це дуже добре розуміємо. От буквально перед цією атакою вже була відпрацьована схема, що ізраїльтяни надають цілу низку зброї, цілу низку від танків Меркава до, те, до тих самих безпілотних систем у європейські країни, а європейські країни за рахунок отримання ізраїльської зброї вивільняють свою зброю і надають нам. Чому ізраїльтяни не відважилися напряму постачати? Дуже просто. Не надто сильно повірили Путіну, що Путін може контролювати Хамас. І він його контролює, але не той спосіб, який треба ізраїльтянам. Плюс ізраїльтяни як вогню патологічно на рівні тваринних страхів бояться отримання ядерної зброї Іраном. Іран технології може отримати тільки від Москви. І дотепер Москва шантажує Ізраїль. Якщо ви дасте Україні зброю напряму, ми дамо ядерні технології Ірану. Отак у спрощеній схемі, бо направду все набагато глибше і складніше.
Ось президент Польщі Анджей Дуда вважає, що нинішній конфлікт між угрупуванням Хамас і Ізраїлем йде на користь Росії, оскільки він відволікає увагу міжнародної спільноти від агресії Москви проти України. Чи дійсно ось світ відволікає свою увагу? І ви згадували про те, що можуть зменшити допомогу військову Україні. Це, це так?
В якій частині так це може статися, тут треба дуже правильно ставити питання. В стратегічному сенсі американці все рівно знайдуть спосіб, як допомагати Україні. Плюс прийшла сьогодні дуже цікава новина, що хоче Держдеп і адміністрація Байдена ув'язати допомогу Ізраїлю разом із допомогою Україні. Якщо вони зуміють це поставити на порядок денний, то Конгрес, скоріше за всього, проголосує. Конгрес не посміє піти проти того, щоб не допомагати Ізраїлю. Труднощі будуть в обов'язковому порядку, але не, не в такому глобальному сенсі, як прагне Росія. Нам усе рівно будуть допомагати. Поясню чому. Запустилися великі воєнно-промислові комплекси і Сполучених Штатів Америки, і євроатлантичного простору. Американці унікальна нація в частині воєнно-промислового комплексу. Там немає, практично немає, за дуже невеличкими прошарками такого поняття, як державний сектор. Це все великі корпорації. корпорації. Lockheed Martin, General Dynamics, McDonnell Douglas, Northrop Grumman, General Electric, Boeing і так далі. Вони зацікавлені в тому, щоб отримати якнайбільші контракти з Пентагоном, бо це їхні, бо це їхні гроші. І найкращим зрізом у цьому є відновлення виробництва такої унікальної зброї, як Фім дев'яносто два Стінгер. Його зняли з озброєння і в, в в, в нульових зупинили конвейер, а тепер конвейер відновили. І повірте, там сидять дуже розумні люди, які рахують оці так звані бізнес-плани на роки, якщо не на десятиліття вперед. Ніхто би не вкладався у відновлення пристарілих технологій, якби не розуміли, що не будуть отримати прибуток. Тому В П К буде лобіювати у Конгресі і в адміністрації якнайбільшу кількість виділення коштів на виробництво зброї. А зброя просто складуватися на складах не може. Звичайно, в якійсь частині складується, вона має продаватися. І ми ж розуміємо, що уряд С Ш А не бере зброю десь зі складу і віддає. Він скупляє їх у виробника. Ну, за винятком запасів уже самого Пентагону, купленої зброї, а це зовсім окрема розмова. Тобто у, усі ці процеси запрацювали, вони зупинені не будуть. Є новина, знову ж таки, буквально цього тижня прийшла, що американці посилили і розгорнули додаткові виробничі потужності з виробництва снарядів. Прийняли вони цю війну з показниками виробництва в тринадцять тисяч снарядів, ну чотирнадцять не більше. Зараз уже на осінь виходять у межу на п'ятдесят тисяч, у межах року півтора до двох максимум вийдуть у, на показники у вісімдесят тисяч. А якщо так, то все, то все це має бути затребуваним. Допомога буде. А чи будуть утруднення, неминуче. Так усе працює.
Ось в Інституті вивчення війни також повідомляють, що влада Росії, схоже, рухається до виходу е, з договору про всеосяжну заборону ядерних випробовувань. Що це означає, з якою метою це може робитися і навіщо Росія випробовувати ядерну зброю саме зараз?
А що їм залишається робити, окрім як зараз? Тільки зараз і треба і, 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 і випробовувати, що показує, що вони ядерна країна, що вони є, що в них є цей, ця зброя абсолютного знищення. Немає в росіян більше, більше нічим тиснути на західний світ, окрім як страхом застосування ядерної зброї. А випробування – це якраз і є елемент того, що, мовляв, ми можемо, у нас все получиться, ми зробимо те, що маємо зробити. Вони у пастці, вони об'єктивно у пастці і шукають всі можливі шляхи, щоб з неї вийти. Чи знайдуть? Скоріше ні, ніж так.
Ось якщо уявімо, що Росія проведе ці ядерні випробовування, що буде? Це якийсь взагалі полігон, це там відбувається?
То нічого не буде. Ну, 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 а Радянський Союз як випробовував зброю? Ну і що було у світі? Ви на зламі п'ятдесятих, шістдесятих випробували найпотужнішу зброю, яка існує у світі, ядерну так звану цар-бомбу з, з, з мегатонажем у п'ятдесят мегатон. Це щось неймовірне, щоб ми розуміли, що Хіросіма і Нагасакі – це перша бомба тринадцять кілотон, друга двадцять одна кілотона. Кіло – це тисяча, а мега – це мільйон. Тобто одна кілотона – це тисяча тонн звичайної вибухівки, а одна мегатона – це мільйон тонн звичайної вибухівки. Вдумайтеся в цю цифру. п'ятдесятимегатонна бомба, бомба вибухнула, так зване виріб А Н шістсот два. На землі Франца Йосипа у повітряному способі її підірвали, що світ завершився? Ні, не завершився, цивілізація зайшла в дуже далеко у, у своєму розвитку, ну випробують якийсь боєприпас, не має значення якої потужності, і що з того, на що це вплине? Та ні на що не вплине. Це елемент виключно ідеологічного тиску на Захід і, звичайно, звичайно, нескінченне підгодовування власної бидломаси величіє мусить бути постійно. Якщо пропаганда стає явною, вона слабне на силі. Доктор Геббельс вивів це правило ще у сорокових роках. Росіяни нескінченно розвивають власну пропаганду. Допоки населення лояльне до тирана, допоти тиран живий. Як тільки, як тільки тиран втрачає підтримку населення, він помирає. В їхній історії пригадаємо царя Миколу Другого. Як тільки бидло збунтувалося, тобто більшовики, що вони зробили? Розстріляли і царя, і його сім'ю. Так усе працює.
Інститут вивчення війни також повідомляє, що Путін може готуватися до конфліктів з країнами Балтії та НАТО. Наскільки це реально і що ви про це думаєте?
Ну, все можливо. Тобто від божевільних можна чекати чого завгодно. Марк Тулій Цицерон свого часу казав, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Чи може він вдарити, вдатися до якоїсь атаки по країні НАТО? Та чому ні? Але я буду дуже цинічним. Та нам це вигідно. Нам це вигідно. Хай заатакують. Тоді, в першу чергу, Сполучені Штати Америки будуть змушені відповідати. Змушені. І тоді е, вирішення нашого е, збройового протистояння буде вирішуватися за якісь буквальні тижні.
Ось російський терорист Ігор Гіркін припустив з упевненістю на дев'яносто дев'ять відсотків, що російські війська продовжуватимуть вести стратегічну оборону, щоб заморозити лінію фронту до виборів президента Росії в березні двадцять четвертого року. Чому Кремлю може бути вигідне це замороження війни саме ось перед виборами?
Та тільки перед, ну а як Путін? Ну та Путіну треба декларувати, що він чогось досягнув. Ну треба. Йому треба казати, що, мовляв, дивіться, ми Донбас врятували, його бомбили. Так, ми зробили атаку на Київ, ми зробили атаку ще далі на Херсон, але це все були відволікаючі операції. Ми нашої головної мети повернути собі Донбас, а саме так ми все задумовували із самого початку, ми досягнули. І дійсно заморожування конфлікту – це проміжна перемога Російської Федерації, це проміжна перемога світових тираній. Чому? Бо якщо це вдасться зробити, тоді китайці собі зададуть питання, а чому не можна розв'язати проблему Тайванем? В, в, в Україні колективний Захід ковтнув відбирання в українців великої території, то і тут ковтне. Це, направду, буде для нього успіхом. Чи це вдасться? Давайте не забігати наперед і дуже ретельно стежити за тим, що відбувається на полі бою. У моєму розумінні, для нас у найближчій перспективі буде колосальним успіхом, якщо ми вийдемо на північне Поазов'я, тобто завалиться Південний фронт, і якщо ми візьмемо в оперативне оточення Бахмут. Я людина покрокових дій. Я, направду, не хочу забігати наперед в аналізах, що буде далі і як міркувати далі, допоки ці два завдання не виконані. Будуть вони виконані, буде це вже константою підтвердженого факту, тоді будемо заглядати у майбутнє і аналізувати, а що ж буде далі.
Ось ви чули також, водночас Кадиров закликав скасувати президентські вибори в Росії і або висунути взагалі тільки одного Путіна. Водночас Пєсков сказав про те, що будуть працювати вони згідно з Конституцією Росії, а Конституція Росії передбачає можливість скасування виборів у випадку тільки якщо буде введений воєнний стан. Чи може Росія оголосити його?
Може, все може бути. У них може все, все, що це зараз відбувається, вони пробують власне населення, як далеко вони можуть зайти. У них все ж таки якісь невеличкі острахи є, що у котрась із веж Кремля може відважитися на чергову спробу трансферу. Бо при Пригожинський одноденний бунт – це ніщо інше, як спроба трансферу Путіна. Путін цю гру виграв, але це не означає, що ті кабінети кудись поділися. Вони є, вони також точаться, дивляться на владу, але є нюанс, що там насправді відбувається всередині, ніхто, ніхто не знає, що, що, а ховати свій внутрішньополітичний процес вони вміють. І оці от події, це є такими зовнішніми невеликими виявами, що там направді всередині йде боротьба. Хто за ким стоїть, як кого буде обігравати, сказати дуже важко, але те, що внутрішнє протиборство буде назрівати і наростати, в цьому я не маю ні найменшого сумніву. Взагалі я прихильник у стратегічному сенсі тої думки, що рано е, чи пізно Путін, Путін ну, по, у, повторить у найкращому випадку долю Хрущова, якого просто усунули від влади і відправили на пенсію, це в найкращому випадку, а скоріш за все долю Берії, який виграв поєдинок зі Сталіним, але потім програв поєдинок з тим самим Хрущовим і, і його знищили. От мені видається, що черговий палацовий переворот у Російській Федерації – це лише питання часу.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.